Вам підказка від рун. Можливо, хтось хоче зробити якийсь вибір, прийняти рішення. Задайте таке питання, на яке ви хотіли почути відповідь так чи ні. І будете потім орієнтуватись на цю відповідь. Подивимося на рунах спочатку. Отож, так чи ні? сто відсотків так. Що б ви не загадали, це принесе вам успіх. Не відступайте назад. Ідіть вперед. Успіх, перемога, щастя, радість, прояснення ситуації буде невдовзі, якщо ви от саме поступите так, як ви там собі щось загадуєте. Не бійтесь, не відступайте. Це потрібно вам зробити. Так, що ще, що нам карти скажуть? Якщо ви правильно поступите, дослухаєтесь порад рун, то ви будете щасливі, наповнені саме в сімейний затишок, любов, взаємоповага, щастя, теплота стосунків. Це все прийде в ваше життя. Подарує вам це вогняна людина, <laughs> людина сповнена вогнем, сповнена ідеями, активністю, пристрастю. Так. Гаряча, активна людина. Хто б ви не були, чоловік чи жінка, тут просто енергією дивимося. Колесо фортуни буде повертатися в бік щастя, радості, любові. Ось так. Серце розбите у вас, але ви його успішно зцілюєте. Ви зцілюєтесь. Ви скоро не будете відчувати оцих ран. У нас утворюється пара. Подивіться, королева посохів і король посохів. Яскраві, креативні, гарячі, неповторні. І це пара. І ви один одного зцілите від оцих серцевих мук, від попереднього негативного досвіду, можливо, в парі. Щастя йде до вас, радість йде до вас, любов йде до вас. Колесо фортуни саме в цю сторону повертається. Що б ви не загадали, все позитивно вирішиться. Навіть якщо це не стосується сфери кохання, а, наприклад, ділової сфери, все одно, значить, партнерство у вас буде ділове дуже гарне, взаємовигідне, багато ідей, які будуть втілюватись і приносити успіх у вашій справі. Тобто, вам підказки від рун та карт так, дійте. Ви на правильному шляху.